Удар по російському аеродрому Оленя, який стався ще в суботу двадцять сьомого липня, став просто рекордним за відстанню для українських дронів. Про це заявив військовий експерт Іван Киричевський. Поки що, правда, мало відомо про результати атаки, але цікаво, що українські дрони на відстань тисячу вісімсот кілометрів ще не долітали. І якщо навіть дуже так примітивно рахувати відстань від державного кордону, то для Сил оборони України це є рекордом. А сам факт, що в Збройних силах України з'явився такий далекобійний дрон, який має відстань ураження як ракета «Томагавк», дуже приємний. Я вам нагадаю, що максимальною глибиною до сьогоднішнього дня був удар біля російського Оренбурга. Дальність тоді удара складала орієнтовно в півтори тисячі кілометрів. До речі, Фінляндія відреагувала на удар України по аеродрому Оленья. Президент Фінляндії Олександр Стубб на тлі удару по російському аеродрому, який знаходиться в Мурманській області і складає менше як двісті кілометрів від фінського кордону. Тож президент заявив, що прямих загроз для країни немає. За його словами, фіни мають звикнути до того, що війна наближається і до кордонів Фінляндії, адже, адже від Гельсінки до Києва летіти зовсім недалеко. І фіни повинні звикнути до того, що Україна має використовувати всі засоби, щоб виграти цю війну, і це також означає і удари по території Російської Федерації, додав президент Фінляндії. Ну а ми рухаємося далі. В Міненерго спрогнозували ситуацію з енергетикою. Стан української енергосистеми буде поліпшуватися, але давати такі точні прогнози неможливо через загрозу нових обстрілів Росії. Про це сказав міністр енергетики Герман Галущенко. Ситуація буде поліпшуватися, і вона вже поліпшується, заявив він. Але знов-таки давати якісь такі прогнози, коли війна триває і коли, безумовно, будуть тривати масовані удари по території України, зокрема по енергетиці, такі прогнози давати дуже складно, заявив він. Але міністр додав, що українські енергетики вже мають величезний досвід балансування енергосистеми. Галущенко закликав довіряти українським енергетикам, адже жодна країна світу навіть приблизно до цього не підходила, що проходить наразі Україна. Далі. Розгром Ч В К «Вагнер» у Малі. Загинув відомий пропагандист. Під час удару повстанцями туарегами по колонії приватної військової компанії Вагнера загинув зет-блогер і автор телеграм-каналу Грей Зон.
Зазначається, що пропагандист з позивним «Білий», який був автором каналу, до речі, з понад півмільйоном підписників, загинув як військовий. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну канал такий Грейзон був одним із найвпливовіших зет-каналів, що поширював ненависть до України. Також він був не таким неофіційним рупором П В К «Вагнер». Фото вбитого зет-блогера поширюється у соцмережах. Я вам нагадаю, що у Малі вбили вже десятки вагнерівців. Ну а ЗМІ повідомляють, що Україна не вирішила частину питань щодо F шістнадцять. А саме це захист, захист винищувачів на землі. І таке завдання буде, до речі, непростим, враховуючи, що всі аеродроми України перебувають в межах досяжності російських ракет. Е, наразі Україна використовує маскування і навіть залишає приманки на аеродромах, але з ситуацією F шістнадцять цього буде недостатньо. Можна побудувати такі бетонні ангари для захисту літаків, але інформація щодо їх побудови немає. Я вам нагадаю, що винищувачі F шістнадцять мають з'явитися в Україні вже через кілька тижнів, але через загрозу їх знищення а літаків, напевно, буде дуже мало. І це означає, що перві F шістнадцять наймовірніше слугуватимуть для лише посилення П П О України. Ну, тобто ними будуть збивати повітряні цілі, а саме там ракети, безпілотники і літаки, а не завдавати ударів по російських військах та військових об'єктах ворога. Нагадаю, що Україні потрібно понад сто таких винищувачів для ефективної боротьби з величезними військово-повітряними силами Росії. Хоча у F шістнадцять є дуже така сильна перевага, а саме його радар, який здатний виявляти цілі на відстані близько сто п'ятдесят — двісті кілометрів, що робить їх безпечнішими, бо пілотам такого літака не треба підходити близько до ворожих цілей, щоб їх знищувати. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.